Добрий день, мої маленькі друзі! Сідайте тихесенько та слухайте уважно. Сьогодні у нас буде дуже цікаве заняття з математики. Я пропоную вам здійснити подорож потягом. Давайте розглянемо наш потяг. Скільки у потяга вагончиків? Правильно, три вагончики. А чим вагончики відрізняються один від одного? Вони різного кольору. Перший вагончик якого кольору? Вірно, червоного. А другий? Так, правильно, помаранчевого. А третій вагончик? Так, синього кольору. Молодці. А чим ще відрізняються вагончики? Вірно, дітки, у вагончиків різна кількість віконець. Скільки віконець у першому вагончику? Правильно, одне віконце. А скільки віконець у другому вагончику? Вірно, два. А скільки віконець у третьому? Правильно, три віконця. Молодці. Вагончика може сісти стільки пасажирів, скільки віконець. У перший вагончик скільки сяде пасажирів? Правильно, один. У другий вагончик сяде два пасажири. А у третій вагончик? Вірно, три пасажири. А у якому вагончику буде найменше пасажирів? Правильно, у першому. А найбільше пасажирів буде? Вірно, у третьому. Ось і відправився наш потяг у подорож. І перша його зупинка. На першій зупинці вийшла дівчинка Оленка, яка приїхала на гостини до своєї бабусі. Бабуся для своєї онуки приготувала гостинці – яблуко, печиво і цукерку. Давайте порахуємо, скільки гостинців у Оленки. Правильно, у Оленки три гостинця. А який зліва направо по рахунку печиво? Правильно, друге. А яблуко зліва направо яке? Перше, вірно, дітки, молодці. А цукерка, яка буде зліва направо по рахунку? Третя. Ось і вирушив наш поїзд далі у мандрівку. Ось і друга його зупинка. Кішечка і песик приїхали в гості до своєї подружки мишки. Давайте порахуємо, скільки тварин сіло за стіл. Правильно, три. А скільки чашок? Дві. Кого більше, тварин чи чашок? Вірно, тварин більше. А чого менше? Правильно, чашок. А що треба зробити, щоб і чашок, і тварин стало порівну? Правильно, додати ще одну чашку. Скільки стало чашок і тварин? Правильно, порівну стало. Ось і Відправився наш потяг у наступну. Побажаємо їм смачного та поїдемо далі. Наступна наша зупинка – це парк. Потяг зупинився, і з вагончика вилетіли снігурі та сіли на дерево. Даринка щодня виносить пташкам зернятка. Скільки сьогодні прилетіло снігурів? 3. А скільки зерняток винесла Даринка? Вірно, 2. А вистачить зернят пташкам? Ні. Кого більше, пташок чи зерняток? Правильно, пташок більше, а зерняток менше. А як зробити, щоб стало порівну? Вірно, треба додати ще одне зернятко. Порахуйте, скільки пташок, а скільки зерняток. Пташок і зерняток стало порівну. Дітки, які ви молодці! Допомогли Даринці нагодувати снігурів. Ось і завершилась наша подорож до... Ви молодці, допомагали рахувати. Настав час прощатися. До побачення. Гарного дня!